Я вітаю вас у Києві полудень. Канали ICTV та СТБ відкривають новий інформаційний слот в марафоні, який триватиме до 18-ї вечора. У нашому об'єктиві «Війна», день 1225. І насамперед дані повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі загарбники атакували Україну 4 зенітними ракетами і 114 безпілотниками. 4 зенітні керовані ракети С-300 росіяни запустили з Курської області, а ударні дрони та безпілотники-імітатори летіли з 5 напрямків – Брянська, Шаталова, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Наші оборонці неба знешкодили 79 шахедів на півночі, сході та півдні країни. З них 40 вдалося поцілити, а 39 локаційно втрачені чи зупинені ребом. Зафіксовані влучання російських дронів у 14 локаціях. Ще на двох впали збиті безпілотники. Російська армія вночі знову атакувала Харківщину. Постраждали люди. Окупанти запустили 5 безпілотників по селу Борівське Куп'янського району. Постраждали троє людей. На території аграрного підприємства загорілися сховище, знищене сіно і два мікроавтобуси. Ще 5 дронів вдарили по складах у Волоській Балаклії. Почалась пожежа. Під ударом безпілотників був і сам Харків. Близько третьої ночі ворог атакував Новобаварський район міста. Потрощена СТО, там виникло займання, яке гасили майже 4 години. У кількох житлових будинках вилетіли вікна, мешканців евакуювали представники Червоного Хреста. Також пошкоджені адмінбудівля і зупинка. На щастя, всі люди живі.
Попередньо за використанням БПЛА типу «Герань» завдали одного удару по цивільній інфраструктурі Новобаварського району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено офісні приміщення та приміщення СТО. Пожежу на даний час локалізовано, постраждалі відсутні.
На Сумщині росіяни б'ють по прикордонню. Військові зафіксували 80 обстрілів по 29 населених пунктах. Десятками вони скидають каби, ВОГ та гатять з артилерії. Найбільше потерпають Сумський і Шосткинський райони. Є пошкодження в Миропільській, Юнаківській та Ямпільській громадах. Там пошкоджені приватний житловий будинок, адмінспоруда, об'єкт цивільної інфраструктури. Виїхати з небезпечної зони погодилося ще 24 людей. Вилківську територіальну громаду вночі атакували ударним безпілотником. Пошкоджено припортову і туристичну інфраструктуру. Про це повідомили в Одеській облвійськадміністрації. Постраждалих немає. Обстрілюють росіяни нещадно і Херсон. Близько четвертої ранку обстріляли корабельний район. Поранений 52-річний чоловік. А вночі напередодні окупанти розгатили приміщення в одній з лікарень. Близько 11-ї вечора по ній почали прицільно бити з артилерії. Обстріл тривав годину. Постраждали 5 пацієнтів і 3 медсестри. В однієї вибухова травма, контузія та уламкове поранення грудної клітки. Її довелося покласти до лікарні. Зі схожими травмами і 4 пацієнтів. Палат фактично вже немає, а в них, за словами лікарів, було 15 пацієнтів. Їх терміново перемістили до іншого відділення. Пошкоджений фасад, вибито понад 100 вікон.
З 12 до 12 прильоти по території, пряме влучання в будівлю, є ранені, загиблих немає. Операційне тіло в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде. По цьому зараз завали ще не розбираємо.
За минулу добу окупанти поранили 11 жителів області, під вогнем 34 населені пункти вздовж Дніпра. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, фермерське господарство, підприємство, автобус, приватні автомобілі. Наш наступний репортаж про роботу аеророзвідників батальйону безпілотних систем «Оріон» 40-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Ці бійці знаходять навіть добре замасковані ворожі позиції на Херсонщині. Вивчають з неба кожну деталь, аби передати побратимам точні розвідувальні дані, розповідає Луїза Єрьоміна.
Зафіксували виходи артилерії під час нічного польоту, і вона вважалася діючою, зараз типу її повторно виявили. На відео в суміжників вже там було 8 пересування 8 військовослужбовців, які там намагалися втамувати пожежу.
Екіпаж розвідки виявив вогневі позиції ворога.
Виявлено дві вогневі позиції, по одній відпрацювала артилерія, по другій відпрацювало FPV.
Боєць на псевдо Святий мав професію скульптора. Він і уявити не міг, що стане оператором БПЛА. Його колись творчий фах нині допомагає у службі бачити з неба маскування ворога.
Під певним кутом було видно ствол гармат, і все. І з третього прольоту побачили під певним кутом.
Ось так до виліту готують розвідувальний борт. Цей БПЛА, кажуть бійці, зібрати можна швидко і без зайвих зусиль, має чимало переваг. До прикладу, після бойового виліту приземлити його можуть практично будь-де.
Він сідає по літаковому. Відповідно, це залежить від роботи оператора, від його знань і навик.
Це командир екіпажу. Його бійці практично щодня вишукують ворога на лівому березі Херсонщини, а також патрулюють і певний відрізок берегової лінії. Розповідає, окупанти періодично намагаються форсувати Дніпро. Спроби ці невдалі. Та окрім штурмів, ворожі очі також постійно в небі.
Вони намагаються використовувати, якщо ми говоримо про дрони літакового типу, коли вітер їм попутній. Вони намагаються використовувати дрони FPV на близьких і середніх дистанціях.
Тому наша аеророзвідка намагається працювати на випередження, аби вражати вогневі позиції ворога.
Наша робота – це спостереження, розвідка, аналіз і визначення цілей. Якщо вони бачать нас або наші позиції, або нашу логістику, вони не шкодують туди снарядів. Ми не можемо собі дозволити використовувати там 20-30 снарядів на підозріло ймовірну точку, де хтось там засвітив ліхтарем вночі.
У роботі аеророзвідників головним результатом є точність, аби побратими мали чіткі дані. Бійці розповідають, готові приймати до своїх лав новобранців і навчати всіх тонкощів польотів.
Я особисто був зварником, я працював зовсім в іншому напрямку.
Ну, в цивільному житті. Тут я роблю абсолютно нову для мене роботу. Ми готові брати, навчати і включати їх в роботу і давати якісний результат.
У бліндажі поруч зі своїми робочими крилами бійці показують нам маленьке гніздечко з ластівками. Кажуть, тішаться таким символізмом і оберігають пташенят.
Це наше крило. От, і тут має маленьких, маленьких сусідів, які теж літають, але ще вчаться.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Сполучені Штати призупиняють постачання Україні ключових видів озброєнь, зокрема ракет для систем ППО «Петріот» і високоточних боєприпасів. Про це повідомляють одразу кілька авторитетних американських ЗМІ. За даними медіа, постачання зброї зупинили ще на початку червня після ревізії запасів Пентагону. Адже у Вашингтоні побоюються, що американські склади боєприпасів надто спорожніли. У самому Пентагоні рішення поки не коментують, але за даними ЗМІ, серед зброї, яку не отримують Збройні сили України, ракети до «Петріотів», артснаряди, керовані ракети «Hellfire», десятки переносних комплексів «Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря» та гранатомети. У Білому домі підтверджують, рішення ухвалили, щоб поставити інтереси США на перше місце. Тим часом у Німеччині дискутують досі щодо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Канцлер Мерц підтвердив, питання досі на порядку денному, але водночас наголосив, Німеччина не стане стороною війни, навіть якщо передасть ці ракети Києву, адже їх використовуватимуть лише українські збройні сили. Утім, Мерц наголошує, «Таурус» – складна зброя і потребує тривалого навчання українських військових, щонайменше пів року. Американський Сенат після 3 днів дебатів таки ухвалив мегапакет Дональда Трампа про видатки і податки. Документ схвалили з перевагою в один голос віце-президента США Джей Ді Венса. Врешті 51 сенатор виступив за, 50 проти. Тепер доля законопроекту, назва якого «Один великий красивий закон» Big Beautiful Deal, у руках Палати представників. Документ передбачає зниження податків для високих доходів, збільшення витрат на оборону, охорону кордону і тотальне скорочення соціальних програм. А головне, збільшує борговий ліміт США на 5 трильйонів доларів. Демократи одностайно проти ухвалення законопроекту, а в адміністрації Трампа розраховують, що його остаточно затвердять до Дня Незалежності Сполучених Штатів, який американці святкують 4 липня. До речі, саме через цей законопроект остаточно розсварилися Трамп та Ілон Маск. Останній категорично проти так званого великого прекрасного закону про податкові пільги. Підприємець каже, що цей документ веде країну до боргового рабства. Він заявив, щойно його ухвалять, то Маск уже наступного дня створить іншу американську партію. Мовляв, країні потрібна альтернатива однопартійній партії демократів і республіканців, щоб люди справді мали голос. Трамп парирує, каже, Маск отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без них Ілону, ймовірно, довелося б закрити бізнес та повернутися додому в Південну Африку.
Заявив, що розглядає питання про можливу депортацію Ілона Маска, а також перевірятиме діяльність мільярдера за допомогою колись очолюваного ним Департаменту ефективності ДОЖ. Український гурт «Океан Ельзи» завершив львівський блок свого великого туру в межах проєкту «Хвилі життя». 4 концерти поспіль і щоразу аншлаг. Цьогоріч гурту 30 років. Одночасно на концертах музиканти збирають гроші на РЕБ-системи та реанімаційне обладнання для швидких у найгарячіших місцях фронту. На 4 львівських концертах «Океанам» вдалося зібрати майже 2 мільйони гривень. Допомогти можете і ви, відсканувавши QR-код, який буде в наступному спеціальному репортажі.
Чотири концерти за кілька днів і щоразу яблуку ніде впасти. Львів зустрічав Океан Ельзи стоячи, з першими акордами співали усі.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
На концерті лунали легендарні пісні «Стріляй», «Вище неба», «Без бою», а також спільні треки з іншими виконавцями «Шумей» та «Як так». Для Святослава Вакарчука ці концерти особливі, адже відбулися у рідному місті. Артист зізнається, кожен виступ у Львові для нього як зустріч з близькими людьми. Бо тут усе рідне – вулиці, спогади і перші кроки великої музичної історії Океану Ельзи.
Виступати в рідному місті – це завжди приємно, завжди щемливо. Наші виступи люди якось сприймали, ну, ніби до психолога сходити. Та й ми так сприймаємо. Ми до людей теж йдемо як до психолога. Тобто це такий взаємний сеанс психотерапії.
Для людей, які прийшли на концерт Океан Ельзи, це легенда, музика їхнього життя. Кажуть, головне, по що прийшли почути пісні гурту наживо та відчути неймовірну атмосферу.
Тут я приїхала, тому що, ну, якби Океан Ельзи 30 років, та, і, власне, в нас тут ціла тусовка, тому ми тут і декілька поколінь, я можу так сказати, тому та відчути вайб, бути приналежним до 30-річчя, тому ми тут.
На сцені Вакарчук – справжній вулкан енергії. Він і співає на повну силу, і танцює, і стрибає разом з усіма. У соцмережах його вже порівнюють із солістом гурту Imagine Dragons, кажуть, має таку саму неймовірну фізичну форму та шалений драйв.
Я не знаю, я просто займаюся спортом і люблю тримати себе в формі. От, і не знаю, рух. Для мене життя – це рух. Я постійно в русі. Всім раджу так само робити. Кому що? Хто за піснями приходить, хто за спортивною формою. Я, в принципі, готовий і до першої, і до другої. Як скажете.
Цього разу гурт виступив у межах проєкту «Хвилі життя». Мета – зібрати 15 мільйонів гривень на 50 комплектів систем радіоелектронної боротьби для автомобілів швидкої допомоги, які передав фонд «Відкриті очі». З ними гурт співпрацює від початку 24-го року. Відтоді разом доправили на передову 30 обладнаних реанімобілів.
Реби захищають саму машину, а також людей, які в ній, також поранених. Тобто ми подвоюємо цю кількість людей, яка зберігає життя. Ми працюємо зі всією лінією оборони, ми в найгарячіші точки передаємо згідно запиту військових.
Під час концертів був аукціон із лотами від гурту та військових. Донатили і через офіційний мерч Океану Ельзи. Допомогти пришвидшити збір можна, перейшовши за QR-кодом на екрані. Восени гурт уже планує тур Європою, Америкою та Канадою, щоб зібрати ще більше грошей для тих, хто рятує життя на передовій. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Побачимося о 12:30.